У Міжнародному економіко-гуманітарному університеті побільшало маленьких гостей. До МЕГУ завітали учні початкових класів з цікавістю, посмішками і безліччю запитань. Для них провели пізнавальну екскурсію в музей миру та зоологічний музей, які діють при університеті.
Головна мета – це те, щоб ці діти знали, що є такий університет, щоб вони вивчали нашу природу, щоб вони вивчали нашу історію, нашу культуру і не цуралися саме цього. І ми бачимо в цих дітях, вони шумлять тут, нам створюють такий цікавий фон, створюють наше майбутнє, і раді них ми тут і працюємо.
У музеї миру школяри побачили унікальні експонати, які розповідають про непрості сторінки новітньої історії України від подій Майдану до реалій сьогодення. Це простір пам'яті, що надихає цінувати мир і розуміти його ціну. А в зоологічному музеї діти занурилися у світ природи, побачили експонати тварин та птахів. А найбільше захоплення викликала експозиція з комахами. У скляних рамках десятки різновидів – від яскравих метеликів до химерних жуків. Це рідкісна можливість побачити таку різноманітність зблизька і роздивитися кожну деталь.
У всіх метеликів тут всі дуже-дуже яскраві крила і всі різні.
Тут багато є комах і тут цікаво.
А яка найбільше комашка подобається?
Палочник.
Екскурсія стала не лише цікавою пригодою для дітей, а й способом надихнути їх на пізнання навколишнього світу. У МЕГУ кажуть, такі візити обов'язково будуть продовжуватись. Аніта Глінчук, Дмитро Сухан, телевізійна служба МЕГУ.